А чи знаєте ви, що існує пряма залежність між тим, скільки ви бачили в цьому світі, і між тим, скільки ви заробляєте? І якщо ви так не думали, давайте про це поговоримо в відео. І моє перше питання до вас. Чи помічали ви, що коли ви кудись приїздите в нове місце, чи прилітаєте в якусь нову країну, а ви просто дивитеся і сприймаєте все нове, і це дуже дивно виглядає, розумієте, в очі кидається все. Інша архітектура, інші запахи ми відчуваємо, люди якось не так гомонять, якісь у них традиції не такі, як у нас, одягаються інакше, навіть розклад дня і побуту у них інший. І в якийсь момент часу ми ловимо себе на думці, що ми починаємо приміряти цей спосіб життя на себе. Так, оце мені подобається, а це ні-ні-ні. Ну, знаєте, я не хотіла б там підпилювати зуби, як роблять в деяких країнах. Ну, тому що так треба зробити, така традиція, просто так. Або ми такі думаємо, о, це прикольно, починати ранок з кави, круасану, можливо, не поспішаючи, без метушні, отак я хочу жити. Тобто ми починаємо розширювати своє уявлення про те, а у який спосіб хочеться жити і як нам подобається, а як не подобається. Я зараз у відпустці, як ви зрозуміли, робочій, як завжди в мене. І це саме спонукало мене записати це відео про як пов'язані наламане око, розумієте, і фінансова незалежність. Дуже часто я чую такі питання про те, Маріна, я не знаю, як мріяти, а я не знаю, чого хотіти. А я от сіла з ручкою, там намагалася скласти список, ну там 5 якихось бажань написала, а далі воно ніяк не пишеться. Ну і немає якогось там емоційного відгуку на те, що я тут написала. І це не тому, що немає амбіцій, не тому, що ліньки, не тому, що страшно, а часто тому, що у нас нема з чого мріяти, у нас немає досвіду, і наше око не наламане на якісь нові стилі життя, розумієте? Ну, тому що ми живемо своє пересічне життя в звичному для нас ритмі, в містечку, в селищі чи в великому місті. Щодня одне й те саме, якась певна рутина, дітей до школи чи до садочка відвели, на роботу пішли, чи на навчання, завтра повториться те саме. Суботу і неділю проводимо так, то, ну, з якимись невеличкими відмінностями. І, в принципі, це увесь шаблон, який ми знаємо. І нам складно щось уявити, тому що, ну, справді нема з чого. А ось коли ми подорожуємо, в справжньому сенсі цього слова буквально у нас ламається око. Ми бачимо щось нове, що розриває наші шаблони, розширює наше уявлення, змінює наші звички. Колись дуже давно Я вперше потрапила за кордон на Кіпр, на тренінг для тренерів. Там була 3 тижні, навчалася у Мерлін Аткінсон і почала пити чай з молоком. До того я вже годувала свого сина, і мені казали, що треба пити чай з молоком. Я така, я не хочу, чай люблю, з молоком ні. Я пробувала, мені не було смачно. Але там оцей вайб, розумієте, перша закордонна поїздка, нові враження, нові емоції, чудові сонячні ранки посеред зими, бо то було в лютому. А і Київ сірий в лютому, на Кіпрі в лютому яскраве сонце, тепло і дуже сонячно. Усміхнені юнаки і дівчата, які ходили, знаєте, з кавниками, з чайниками, з гарячим молоком і такі пропонували. І я думаю, ну спробую. Я спробувала, мені сподобалось. І потім багато-багато років я пила чай з молоком з часткою того вайбу, який зловила на Кіпрі. Була щасливою. Кожного разу я обіймала своє горнятко, і мені страшенно подобалося пити чай з молоком. І чому ця традиція з'явилася в мене? Тому що я спробувала щось нове абсолютно, а в іншій країні з абсолютно іншим настроєм. Я думаю, що у вас теж є подібні спогади. Або тоді ж на Кіпрі я здивувалася, наприклад, що є люди, які якось виживають, не знаю як, працюючи зовсім мало. З крамнички там працювали декілька днів на тиждень. І то тільки лише до обіду, а далі не працювали. І я така з України, де ми звикли, що все працює завжди, що працювати треба багато, тому що нам потрібно було з бідності якось вилазити. І це неможливо, якщо ти багато не працюєш. І такі, як так можна? Як вони взагалі тут виживають? Але з часом, мандруючи по різних країнах, багато де буваючи, а в Європі багато бачила країн з різними традиціями. Десь у тебе сієста на 4 години, нічого не працює, десь субота і неділя нічого не працює, і це дивує. Дивує, тому що, ну, зрозумілі всі пояснення. З економічної точки зору мені зрозуміло, щоб не переплачувати, там, наприклад, да, подвійно чи потрійно на свята зарплатню. А те, що було незвичним, це те, що оце уявлення, що ну, ми тут не працюємо, тому що, наприклад, всі люди, які працюють в сфері послуг, теж мають сім'ї і хочуть з ними провести вихідні вдома. Так ми собі питання не ставимо, розумієте? І ось коли ми бачимо різні культури, або Америка, де в спальному районі о 8 вечора це вже пізно, в Україні о 8 вечора не пізно, а там о 9 всі сплять, тому що в школу йдуть набагато раніше. Старшокласники там на 7:15, мені здається, починається. Тобто автобус о 6 ранку може приїхати за дитиною. І там зовсім інший стиль життя, який незвичний для нас. Всі дуже рано встають, о 5 ранку можна когось побачити в залі тренуватися, але дуже рано всі засинають. І така тиша, в багатьох містечках тиша. В такій класичній Америці буде тиша. А в Україні буде егей!
О 8 вечора. І саме ось коли подорожуєш, ми починаємо світ бачити інакше. В буквальному сенсі наше око ламається на нові способи життя. Ми бачимо альтернативу. І саме в цей момент ми починаємо усвідомлювати, аналізувати і думати, що мені підходить, що мені не підходить, як я хочу жити, як я не хочу жити. Оце я собі візьму, а від цього я відмовлюся. А ось так я видозміню своє життя. Або в нас народжується ідея докорінно змінити своє життя, чи в когось навпаки зберегти те, що ми маємо, а у когось привнести часточку чогось в своє життя і у такий спосіб його покращити. Фінансова незалежність – це не просто про гроші, розумієте? Заробити гроші всього світу неможливо. Але це в першу чергу про можливість вибору. Вибору жити там, де хочу, вибору жити як хочу, вибору з різних варіантів. Не тоді, коли я маю гроші лише на це, і я не можу собі дозволити іншого. А тоді, коли я можу собі дозволити дауншифтинг, наприклад, тому що я вже там досягала якихось цілей, я там була, мені не сподобалося, бо на цьому етапі життя я можу собі дозволити не перейматися про це. Ну і пожити якось інакше, розумієте? Або навпаки, <laughs> у мене є діти, я хочу їм більше дати, я хочу там, я такі університети в світі бачила, там, чи ще щось, я хочу більшого для себе і для них. Як мені це зробити? Як мені зробити так, щоб я завжди мала чи мав вибір, і мої діти теж мали вибір? І щоб знати, що саме хочу я, чи мої діти, їм треба показати світ. Собі треба побачити світ. Можливо, щось зрезонує, а щось ні. І саме в цей момент ми починаємо обирати, свідомо обирати, що насправді нам подобається. Раптом ми можемо усвідомити, що нам не подобається отой шаблон, єдиний, який ми знали усе життя, що, виявляється, шаблонів в світі є багато, що ми можемо створювати свій власний. Пам'ятаєте, як були шаблони сайтів, ти можеш зібрати той, який ти хочеш, а не той, який тобі запропонували. Коли в тебе є вибір, у нас зростає мотивація і бажання. Ми всі, хтось сильно творча людина, хтось трішки творча людина, але ми цим вирізняємося, ми українці так точно. А нам подобається щось створювати власноруч. І в даному випадку я маю на увазі, коли ми стаємо архітекторами свого життя, коли у нас є дозвіл на те, щоб оце привнести, отак зробити, отут зробити, отут зробити, зібрати з різних моделей. Розумієте? А ми тоді радіємо. Тоді всередині шалене таке палке бажання добитися того, чого я хочу. У нас з'являється мотивація, а мотивація є рушійною силою до того, щоб мати те, що ми хочемо. А щоб знати, що ми хочемо, ми повертаємося знову ж до того, що нам потрібно мандрувати. Інколи ми можемо це робити, інколи ні. Україна неймовірно різноманітна. У нас є різні ландшафти, різні діалекти, різна культура. Я пам'ятаю, що коли у нас були академії, А завжди понеділок був вихідний день, усюди, крім Львова, тому що в неділю у них до церкви. Розумієте, а в Києві ні. А я саме в понеділок збирала усіх, значить, на навчання завжди. І нам доводилося враховувати, що зі Львова вони будуть втрачати один робочий день, і якось там треба перелаштувати взагалі цей розклад, тому що в Києві ось такий розклад, а у Львові ось такий розклад. От і все. В Києві в суботу і неділю найбільше людей приходить, а у Львові в суботу приходить найбільше, протягом тижня приходить найбільше, а в неділю лише після обіда, і то не всі прийдуть. Саме тому я й кажу, що навіть в рамках однієї країни південь, північ, схід і захід можуть сильно відрізнятися, і мандруючи своєю країною, можна багато чого для себе взяти, того, що подобається. А що вже казати, коли ми маємо можливість мандрувати світом? Інколи такої можливості немає. Тоді вмикаємо інтернет, дивимося фільми, дивимося щось про інші світи, про іншу культуру, дивимося інтерв'ю різних людей. А зараз така класна функція на Ютубі, там субтитри переклали собі своєю мовою. І слухаємо те, до чого у нас раніше не було доступу, отримуємо нову інформацію, новий світогляд. І постійно, постійно, постійно пробуємо на себе приміряти цей світогляд, підходить, не підходить, для того, щоб розширити і відшукати саме те, що зрезонує з нами. Знаєте, інколи наше життя нагадує такий собі магазин взуття. Він величезний і є двоє дверей. Заходиш в одні двері, полиці, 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 на яких стоїть одна й та сама модель взуття, просто різного розміру. І дуже вічливі, а інколи невічливі продавці нам говорять: купуйте, це найкраще, що тут є. Ви запитуєте, а щось інше ще є? Ну, там, не знаю, там зима, а ви мені туфлі пропонуєте, а там лише туфлі стоять на полицях. Кажуть, то ви нічого не розумієте, оце найкраще, що є, купуйте. Але щойно ви вийшли з цього магазину, заходите в інші двері, а там полиці, на яких стоїть безліч різноманітних пар взуття. І кросівки, і чоботи, і літні, і зимове взуття, і сандалі, і капці, і шльопки, там, і все, що завгодно. І нам здається, вау! І ми починаємо це все приміряти, і щось класно, і зручно, а щось ні, а виглядало привабливо для вас. Але ви спробували. І зрозуміли, що виглядає красиво, але ходити, то ноги поламати. Але в цей момент ми розуміємо, що ми можемо обрати те, що нам найбільше підходить під пору року, під наш, там, не знаю, характер, під якусь нагоду. Бо одна пара взуття, можливо, не підійде.
Але є люди, які купують одну пару взуття і задоволені. Але знову ж таки, коли є двоє дверей і різні вибори, оце воно. Те саме з життям і фінансовими цілями. Побачивши, які є різноманітні моделі життєві, ми нарешті можемо обрати до себе свою, яка подобається нам. І саме в цей момент у нас всередині отой вогонь запалюється і рухає нас туди, куди ми хочемо. Розумієте? А коли я кажу, що мандри, відпустки, відрядження, наламане око, саме це дозволяє нам більше заробляти, я маю на увазі наступне. Неуспішний успіх, не гроші заради грошей, а розуміння, куди я витрачу гроші, скільки мені потрібно. Тому що значно простіше їх заробляти, коли у нас є уявлення і дуже величезне бажання щось мати. А коли у нас просто цифра якась в голові фігурує, дуже часто це взагалі абсолютно не працююча модель, тому що за цією цифрою не стоять ваші емоції, немає якоїсь картинки, немає певного досвіду і немає того вогню, розумієте, рушійної сили, яка вас буде спонукати туди рухатися. Тож, окрім візуалізації, нарізок журналів, що теж непогано, для того, щоб знову побачити і змотивувати себе більше, бажано отримати ще й трохи більше життєвого досвіду. Для того, щоб захотіти заробляти трохи більше, знову ж таки, не заради мільйонів там в світові, а заради того, щоб мати вибір, жити те життя, яке хочеться. Десь я чула, що якщо розподілити всі гроші світу, я вже не пам'ятаю, яка там цифра, якщо розподілити на всіх людей, які живуть на планеті Земля, то на кожного припаде десь 3,5 мільйони доларів. Але вони ж не впадуть нам на голову, і нам їх ніхто не дасть. Але хто нам заважає їх зробити? І для когось це вау, тому що саме мільйони їх спонукають, їм хочеться там на гелікоптерах літати, власний там джет мати, ще щось. У нас різні бажання, і це крутезно. А для когось треба значно менша сума, і людина почувається суперово і класно. І це дуже важлива історія, саме побачити, що ми хочемо, і дозволити собі це мати. У мене є правило: хочеш краще жити, дозволь собі це мати. І дивись більше, бо звідки ти знаєш, я сама собі кажу: Маріна, звідки ти знаєш, що тобі насправді подобається? І у мене були різні періоди в житті, коли я обирала між йогуртом і пачкою масла, розумієте? І я не хотіла так обирати. І були періоди, коли я дозволяла собі якийсь там певний чек в магазині, якого раніше не могла собі дозволити.
А ще був період, коли я там років 7-8 не ходила у відпустку, тому що мені все подобалося, мені подобалось моє життя, мені подобався стиль, я не втомлювалася. Потім почала ходити в відпустки, зловила оцей вайб відпустки і така, я хочу. А я хочу більше, ніж раз на рік. Я хочу двічі на рік, потім я хочу тричі на рік, потім я хочу 4 рази на рік. А потім я зрозуміла, що круто, коли я десь кожні півтора місяці кудись виїжджаю, у мене є багато нових емоцій, які мене надихають, і я на цьому натхненні роблю купу всього, розумієте? І в моєму житті був такий період до війни, абсолютно точно так зручно було з Києва літати. Зараз серйозно поскладнюється момент, але знову ж таки, я пам'ятаю, що до війни я така: о Боже, співчуваю людям, яким доводиться їхати з якогось іншого міста, значить, у Бориспіль, щоб летіти. Зараз ми всі з вами, коли хочемо кудись їхати, ми їдемо декілька днів, щоб сісти на літак і кудись полетіти, розумієте? І наше уявлення і сприйняття розширилося до того, що і так може бути. Тож за будь-яких обставин дуже важливо, коли ми знаємо, чого ми хочемо. А як ми можемо знати, чого ми хочемо? От, наприклад, я дуже люблю види з вікон. І завжди, коли я кудись приїжджаю, я живу так вдома, у нас всюди вікна. У нас 3 скляні стіни вдома. До війни здавалося прикольно, зараз взагалі ні разу. Але, в принципі, я страшенно задоволена, тому що я бачу, куди мені дивитися, розумієте? Мені завжди так мріялося. А чому? Тому що в дитинстві, от знімаючи це відео, я зрозуміла, що це родом з мого дитинства. Я коли приїздила до бабусі в село, у нас там виходиш за хвіртку, і там ліс величезний, з величезними деревами, з ягодами, грибами, з свободою ходити по тому лісові, а стільки, скільки ти хочеш. А з іншого, коли закінчується город і садок, поля, поля і поля, а потім за ними просто стіна лісу, дуже-дуже далеко, і різного лісу, і сідає сонце, і так красиво. І я щовечора дивилася, мені страшенно подобалося бачити отой простір. І тепер усюди по життю я хочу бачити з вікна простір, розумієте? А якби у мене не було такого дитинства, було якесь інше село, де не було такого, можливо, для мене це було неважливо. Подумайте, що є коренем якихось ваших уявлень, сталих на сьогоднішній момент, але, можливо, важливих для вас, тому що от немає виду з вікна, і вам не дуже радісно, є вид з вікна, і ви такі: вау, круто. Чому це у вас так? І коли ми знаємо, як ми хочемо, у нас народжується планчик, як це зробити.
У мене є такий крутезний тренінг, який називається «Фінансовий апгрейд». Я вважаю, що він просто життєво необхідний для всіх жінок і чоловіків. Для жінок особливо. Ось тут ви зараз бачите його. І внизу під цим відео теж буде посилання на сайт. Заходьте, купуйте, приєднуйтесь. Давайте поговоримо про фінанси. Давайте змінювати мислення. Бо якщо ми чимось не задоволені зараз, і між тим, що ви маєте, і між тим, куди ви хочете, є прірва, то ту прірву можна подолати, перепрошивши своє мислення. І цей тренінг саме про це. А починалося все з простого посилу. Меседж був такий. Я отримувала багато повідомлень від жінок про те, що я потрапила у фінансову пастку у декреті. Або у мене є декілька дітей, я не люблю чоловіка, але не можу піти, тому що я боюся, що я сама не зможу сплачувати всі рахунки. Ну і це був крик, просто якийсь нескінченний крик жінок. Я і досі отримую такі повідомлення. І мені є що запропонувати. Будь ласка, триденний тренінг «Фінансовий апгрейд», який змінює наше ставлення до грошей. І ось тоді це спонукало мене зробити перший тренінг, який називався «У кожної дівчинки мають бути свої власні кошти». Ключове слово «власні». І де ми під ударом знаходимося. Це тренінг про те, де ми не помічаємо, де ми знаходимося під ударом в тих чи інших ситуаціях. І я щаслива, коли мені пишуть: Маріна, за мене вже можна не переживати, я вже не під ударом. Там-то, там-то і там-то. Я така: ура, ура, ура. Але далі це розширилося і ще до 2 днів, і тепер це такий мікрокурс, який не про інвестиції, а лише про те, як ми думаємо. Радянський Союз знищив у наших батьків, у батьків наших батьків, у тих, хто народився, як я в Радянському Союзі, знищив реальне уявлення про гроші. Бо у нас бути хорошою людиною – це найважливіше, а гроші то там десь, там десь, так? Але за те, що ви хороша людина, вам ніхто нічого не продасть. А в цьому житті краще мати гроші, ніж не мати їх. І за все потрібно платити, розумієте? І саме тому важливо зрозуміти, як ми можемо повпливати, де ті пастки, в які ми потрапили, що ми думаємо інакше. Внизу є посилання, приходьте, навчайтеся третій день і ще включає в себе інформацію про те, як підготувати наших дітей, там основи фінансової грамотності, щоб вони не припускалися тих помилок, з яких нам з вами боляче виходити. От. А я буду рада максимально прислужитися і бути максимально корисною в тому, щоб ви змінили своє мислення. Тому що я народилася в бідній сім'ї, <laughs> навчилася заробляти гроші, подолала купу помилок, і тому я знаю, а як навчити вас це саме зробити, перепрошити своє фінансове мислення.
Якщо ми зараз повертаємося до теми нашої розмови про наламане око і про те, що це має прямий зв'язок з тим, як ми з вами живемо і скільки ми заробляємо, то я хотіла б сказати наступне. Що більше ми бачимо, то більше шансів, що ми знайдемо те, що буде подобатися саме нам, і зможемо це реалізувати в своєму житті. Бо ми вже знаємо, що можна інакше, і це дозволяє нам побудувати ту фінансову свободу, яка дозволить нам жити так, як нам хочеться. І не заради мільйонів, хоча для когось це теж буде стимулом, а просто заради вибору. Коли я можу обрати. Я не живу так, бо я інакше не знаю як, чи в мене немає вибору, а я живу так, тому що я можу обирати з такого способу життя, такого, такого, такого. А для цього треба бачити різні способи життя і пробувати їх. Мені здається, в цьому взагалі вся суть фінансової незалежності – мати можливість обирати. Тож дозвольте собі бачити, дозвольте собі обирати. А я зараз закінчу записувати це відео і піду ламати своє око на нових вулицях. Ну, звісно, діліться в коментарях, що саме для вас стало мотивацією, що такого ви бачили, відчули, пережили, дізналися, що стало для вас мотивацією жити краще і змінювати своє життя на краще, і більше заробляти, звісно. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Ваші коментарі завжди для мене можливість зрозуміти ваші думки, дізнатися про вас більше, але цього разу це зовсім інше. Цього разу, можливо, саме ваш коментар спонукатиме когось жити краще. Тож діліться своїми враженнями, думками і коментарями якомога більше під цим відео.